Добрий день і ми з України. Добрий день, мої дорогенькі. Оце до мене зараз прийде моя подруга провідати мене. І я спекла швиденько-швиденько такий, можна сказати, тертий пиріг по Зосіному рецепту. Тому що це рецепт мій. <laughs> І він у мене такий швиденький, і я їм завжди користуюся. Тому, мої дорогенькі, якщо вам буде корисно, я поділюся із вами, як я його швиденько готую. А готую я його ось так. Значить, мої дорогенькі, я хочу зробити дві порції, тому, звичайно, я вже все в основному приготувала. Але основні такі, основні правила цього мого тертого пирога, то я вам покажу. Зараз я вас поставлю, але ж ні, чекайте. Значить, дивіться, мої дорогенькі, у мене завжди в морозилці лежить масло. Зараз я вам покажу, бачили? Бо для цього ж, звичайно, дуже потрібно масло. Я завжди купую домашнє масло, завжди, літом. Я його купую літом, тому що я вам скажу, що літом я його купувала, бачите, у декілька кульочках. Це хазяйське масло. То я вам скажу, що я його купувала по двісті п'ятдесят гривень кілограм літом. Я собі закупила три кілограми, я ще трішки його, ой, як вам сказати, я його собі топлю, так? І в мене в морозилці завжди лежить, бачите, яке гарне домашнє масло. Я заказую собі, дівчата мені роблять. От, все це я так його у такі е, целофанові кульочки, потім ложу у судок обов'язково, тому що, тому що, розумієте, е, тому що обов'язково треба в судочок і накривати кришкою. Так, дорогенькі, зараз я вас поставлю, я вам все покажу. Обов'язково накривати кришкою, тому що е, якщо ми не будемо накривати кришкою, то е, у нас же ж у морозильній камері не тільки масло, а ще й інші якісь продукти, розумієте? Тому обов'язково ось так я його в кульочках ложу в такий судок. У мене було два судочка, ну це вже залишилось. Була на базарі, купувала ж, я завжди купую домашні вершки, молочко і творожок, то я вам скажу, запитала за масло. Ну, бачу, жіночка продає, і не одна, то я так запитала, вона каже, чотириста гривень кілограм. А я кажу, мамочка моя родна, ну чотириста гривень кілограм, представляєте? А вона каже мені, а в магазині теж так уже.
Я кажу, ну, то у мене це ще з літа залишилося оце. Тут у мене кілограм, а тут у мене вісімсот грам. Оце вже мої залишки. І в мене воно завжди, я літом закуповую тоді, оце ж так його ложу. Тоді у судочок обов'язково, судочок іще. І ще один кульок. Завжди отак я, щас, щоб вам вже детально було все гарно видно. Бачите, все в один, е, ще в один кульок, бажано більший. Все оце так зав'язую і ложу в морозильну камеру. І воно у мене лежить дуже довгенько, тому що так домашнє масло не може довго м, зберігатися просто в холодильнику. Ми ж знаємо, ніяких нема домішок, воно портиться все. А в судочку і масло дуже у нас натягує інші різні запахи. Тому отак воно у вас буде лежати, зберігатися гарно, коли вам потрібно, то ви завжди його візьмете. І деякі запахи, які у вас є в морозильній камері, вони до цього масла ну ніяк, ніяк масло їм не натягнеться. Так, тому, мої дорогенькі, зараз прийде моя подруга, і я швиденько їй приготую отакий тертий пиріг по моєму рецепту. Значить, що ми для цього беремо? Я вже ось приготувала, тому що хочу приготувати двойну порцію. Тому на одну порцію йде триста грам, триста грам йде е, муки, одне яйце, і я беру сто п'ятдесят грам масла. Я, знаєте, ми ж знаємо, сто, ну, всі ж кондитери, хто щось пече, так, значить, сто, сто сахару, сто цукру, сто масла, сто, там, приблизно такий рецепт, такий, знаєте, всі ж таки знають, сто грам муки, там, хто ще додає яйцо, хто водичку, ну, хто як. У мене мій рецепт. Значить, тут у мене триста грам муки і сто п'ятдесят, я вже тут потерла, щоб не забирати час, то я просто хочу показати основні оці правила. Обов'язково, коли ми, масло повинно бути, бути мерзле. То я ж кажу, у мене в морозилці завжди є масло, я собі відважила, скільки треба. Отак його в муку, масло його ету і швиденько натираємо. Бачите? Отак його в муку, тому що якщо воно, а ще у нас трошки світла нема, і тут його, бачите, це потерли трошки, перемішали. Тому трошки воно заморожене, звичайно, морозильна камера у мене гарно тримає, але я його витягнула кусочок раніше, і е, воно трошки то, не таке вже морожене, але щоб воно у вас ніколи-ніколи не, ем, не приставало до тертушки, бачите, то ви його зразу вмикаєте в муку і швиденько його трете. Так, це ми потерли.
Сюди треба додати одне яйце на триста грам муки, сто п'ятдесят грам масла, одне яйце і п'ятдесят грам цукру. Тому що до мене прийде жіночка, і я роблю другу, другу, дві порції, тому я вже в основному все зробила. Бачите? Зараз я пересипаю оце сюди. Тут уже у мене є у цій порції два яєчка. Совершенно. Бачите, є два яєчечка. І я його ще отак гарненько все-все перекаламбасіваю. Швидесенько. Не треба його ложити в морозильну камеру. Ну це ж я вам кажу, що це мій рецепт, я так готую, це такий швидкий-швидкий гарний рецепт. От, він мені подобається, і не треба з ним довго заморачуватися. Значить, на триста грам муки, пів чайної ложки, якщо у вас є ванільний, ваніль, або пачечка ванільного цукру. І, е, я вам скажу, пів чайної ложки розпушувача. Я все-таки ложу пів чайної ложки на триста грам муки, пів чайної ложки. Так, я не додавала п'ятдесят грам тільки сахара на триста грам, тому що до мене прийде доросла жіночка, та й ми будемо їсти. Не дуже ми полюбляємо солодке, я вам скажу. Так, зараз ми відберемо трішки. Бачите, не треба його ложити в холодильник, зовсім не треба, тому що у нас і немає часу. Ось і все гарненько перемішали. Тут у мене просто двойна порція, шістсот грам. Це відсипаємо оцю крошку. Гарно, бачите, яка гарна крошечка. Відсипали. Все. А оце ми все гарненько розпрямляємо. Все, не треба його ложити в холодильник, чи щоб воно там е, гарно терлось, нічого це не потрібно. Отак зробили цю крошечку. Так, гарненько, гарненько. Все, все отак зробили, швиденько. Бачите, як все швидко робиться. От поки жіночка до мене йде, і хвилин двадцять вона буде йти до мене. І я вже за ці двадцять хвилин поставлю у... Все, розправили, так? І я поставлю у Ой, у духовку, і поки вона там буде роздіватися і все інше, то у мене вже буде пектись пиріг, півгодини він печеться. Тепер, дорогенькі мої, у мене є отаке, отаке желе із винограду. Я, ми його готували з дочуркою, сина був виноград такий, він трошки не визрів, то ми робили желе. Отак просто навіть ложкою, бачите? Отак, отак ложкою, отак просто це саме. Тому ми ложили сахару, знаєте, менше, тому що Це ж у нас буде це желе. Тому якщо у вас чи повидло, чи варення, воно у вас, ем, як вам правильно сказати, солоденьке, тому ви ложіть менше сахара. Бачите, не треба тісто ложити, щоб воно постояло. Звичайно, гарно, якби воно постояло. Но якщо немає часу, а щось хочеться приготувати смачненьке і швиденько, то цей рецепт, я вам скажу, він ідеально підходить, бачите? Він під все. Навіть не треба розмазувати його, а так його от туди-сюди, туди-сюди, і все у вас буде. Все. Так, це ми роз... Тепер оцю крошку, яку ми відсипали, бачили? Ми ж її відсипали, так? Зараз я вас поставлю так, щоб вам було гарно видно. Все. О, отак все. Тепер. Значить, оцю крошку ми її відсипали, це ж ми ж її, яку е, зробили. Я просто дві порції, все, бачите, не треба її вже на тертушку, нічого ніде не треба. Все нормально, так, бачили? Швиденько і все нормально. Просто зверху так і посипаємо. І він, я вам скажу, виходить, це такий рецепт, можна ложити, які хочете варення, можна ложити якісь фрукти. От, і все, що у вас швидко, це все готується просто дуже швидко. Ну, я ж кажу, у мене в морозильній камері завжди є масло. Воно у мене завжди лежить, і я собі швиденько взяла, відважила і все приготувала. Бачили, і оцією крошкою ви зразу все засипаєте. Все, засипали. Пройшло двадцять хвилин і все ложимо у гарячу духовку на півгодини. Півгодини і у вас усе буде готово. Так. Півгодини, півгодини. Це ми все збираємо. Так. Мої дорогенькі, швиденько все. Все дуже швиденько. Такий рецепт, він мені дуже подобається. І подобається моїм друзям, які до мене приходять. От. Тому я його завжди і готую, я вам скажу. Так, мої дорогенькі. І у нас отакий, отакий швиденький. Пройшло півгодинки. О, я вас взяла просто. І у нас отакий швиденький, швиденький солодощі такі до чаю. Бачите? Моя вже подруга прийшла, вона дивиться там в інтернеті деякі речі. От. І ми зараз з нею будемо смакувати і пити чайок. Я вам скажу, що воно виходить сухеньке, бачите? Сухеньке.
Смачненьке, воно не дуже солодке, бо, тому що я ж його, звичайно, вже пробувала. Бачите, воно не дуже солодке зовсім, можна сказати. Якраз для, ну, можна сказати, для і, і дітей, і для дорослих. Бачите, яка, яка смакотінь. Швиденько, смачненько, воно в міру солодке. Е, а це желе, воно дуже-дуже, таке, я вам скажу, смачне і воно таке пахуще. Ну, виноград. Залишився виноград у сина, він не визрів, розумієте. І ми зробили там вино, дід робив вино, а ми з дочуркою робили собі, ой, як же вам, отак, да? А ми з дочуркою робили собі желе. Вона його прикип'ятила, воно закипіло, тоді потріскались ягодки, ми його протерли через сито все, ну, а потім уже додали цукру і зробили собі желе. Оце такі, оце, дорогенькі мої, такі, такі швид, швидкі, дуже швидкі. Я вам кажу, ну, звичайно, для цього тільки єдине, щоб у вас було завжди в морозилці масло. Якщо у вас є в морозилці масло, я вам скажу, що я навіть зробила такі, е, е, не, ну як, без цукру, а якби такий пиріг з грибами, <laughs> да? То він теж виходить дуже смачно. Цукру не додаємо, підсолюємо, і отака крошка, тоді зверху грибочки у мене були піджарені, розумієте? І я теж їх положила, зверху цією крошкою підсипала і в духовку півгодини, я вам скажу, це страшніша смакотінь. Можна все, що хочеш, я коли-небудь приготую, навіть з печінкою, то взагалі смачно, але не додаємо цукру і ванілі. Цукру і ваніль ми не додаємо. Тому, мої дорогенькі, отакий швиденький, <laughs> швиденький рецепт. Це мій рецепт, звичайно, це не рецепт пісочного тіста. Це, можна сказати, а-ля пісочне тісто, тому що я не люблю дуже насичені пісочні, де багато, розумієте, де багато вершкового масла. Навіть якщо воно домашнє, ну, я не дуже це полюбляю, тому що це все одно, ну, жир нам потрібен, розумієте, для переработки холестерина. Але ж я все-таки не дуже люблю жирні отакі пісочні тістечка. От, тому я все колись так собі уміншала, і цей рецепт у мене прижився, всім він подобається. І в солених таких, можна сказати, тертих, ем, тертому печиві, і в солодкому. Тому, мої дорогенькі, якщо вам сподобається, я залишу під відео рецепт. Приготуйте. Дуже швидко, дуже смачно і не потрібно ложити там, знаєте, гості у вас на порозі, а ви вже все поставили в духовку. Тому, мої дорогенькі, всім вам добра, смачного, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам, звичайно. І хай буде все Україна!